Петрику, а ти також не хочеш листа від Святого Миколая?
А навіщо? Він усе одно знає, що я поспівав. Та хіба він існує?
Та як ти можеш таке казати? Він ж завжди приносить нам подарунки.
Мяу-мяу. Миколай існує. Але я бачив, що чорти не створили в лісі. Вони хочуть попереходити всі ваші листи.
Хвилюйтесь, діти, Святий Миколай все знає і готується до чудесної ночі. А ми всі допоможемо йому повернути список та подарувати свято. Допоможемо?
Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Баба Стряха, але не хвилюйтеся, дітки, цього разу ми добрі.
Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Знову тут шкодите. А це що? Баба Яга? Її подруга баба Стряха? Уж обіцяла допомагати, а не з чортами гуляти.
Ваша хитрість тут не допоможе, ваші діти тільки на ваш час втрачають.
Я сяю над цим лісом багато років. Сьогодні знову чарівна ніч, коли Святий Миколай несе дітям радість. Але знову чорти хочуть все зіпсувати. Ми повернемо всі подарунки і відновимо порядок.
Діточки милі, як я радію, що світло добра над світлом зоріє. Ваші молитви і ваша любов дали цьому дню чарівності знов. Мені допомогли ви цю ніч освітити, у казку чудову цей світ перетворити. Хай буде вам радість, хай буде тепло, щоб кожне серце добром зацвіло.
Ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.